Приїхала на дачу. Білка лежить на кучі землі. Городик, тепличка, цвіте вже слива. А я приїхала трошки пошкребсти, погребсти. Оце ми все будемо обдирати. Оцю фігню треба всю обдирати. Бо вона це ще совкових часів на ПВА, такі прорезинені обої. Колись така класна була задумка, звісно, але ну, що мене радує, що в деяких містах воно прям сильно відстає. А дивіться, що вон тут я колопнула. І тут у нас прям штукатуркою воно навіть полетіло вже. Трошки дьорнула, і воно до цегли прям, бачите, вже все. Часи пройшли, і під нею вже був такий не дуже, не дуже цим дихати, і все будемо потім проштукатурювати тоненьким слоєм, обережно вирівнювати і шпаклювати, і фарбувати хочемо коридор. Планів багато, задумок багато, але і роботи багато. Ну, я прийшла чисто, треба будівельнику допомогти щось повдирати, хоча б якийсь етап зробити роботи. Тому щось, що зможу, зараз повдираю.